Фестиваль існує 9 років без підтримки Міністерства культури. Ну, це, по-моєму, проблеми Міністерства культури, а не ваші, тому що ви все одно виживаєте, виживаєте гідно, достойно, як пан Сікорський казав все, наголошуючи, має бути достойно все. І те, що через якийсь певний час я повернулася от сюди, в Чернівці, для мене це якийсь великий знак, тому що я люблю ваше місто, люблю його здавна за культуру, за смак, за гідність, з якою живе це місто, за те, як ваші державні мужі порядкують в цьому місті, не зводячи ті висотки, які би псували обличчя міста. За те, що в цьому театрі ми грали, я ще працювала в театрі Заньковецької, ми грали. За те, що у вас працювали дивовижні режисери Золотова, Міхневич, Янушевич. За те, що легенда йде Кобилянської через простір і через час, іде легенда про те, що тут, на цій землі, це існує, і зараз земля у вас прем'єрна вистава, з чим я радо привітала пана Юрія. Так що чекаєш дійсно тої гідності, чекаєш від фестивалю. А те, що з яких критеріїв, а з яких критеріїв будете? Критерії культури, критерії смаку, професіоналізму. А далі будемо бачити, тим більше у нас дуже широке журі і дуже гарне журі, достойне журі. І ми будемо всі радитись і говорити про те. Але єдине те, що радо би буду наглядати, споглядати, відчувати, перечувати те, як себе веде чернівецький глядач, тому що колись це було одне, тепер інше. У вас дивовижний університет, у вас дивовижна церква в університеті, абсолютно несамовито гарний актовий зал в університеті. Так що є багато імпульсів, які Чернівці посилають в Україну, культуру України. І ти цих імпульсів чекаєш і від цього фестивалю. Так що приходьте, будемо з вами і спілкуватися, і радитися, і говорити, і вести діалог.
Дякуємо.